Всім привіт, я Валерія ДОНЧЕНКО, і ви дивитесь «Київ 2.0», проект, у якому ми розповідаємо про непривабливі сторони міста і аналізуємо, що має змінитися, аби Київ почали називати європейською столицею. І почнемо ми з київських балконів. Про них видали книгу та навіть знімають документальний фільм. То що у них такого особливого? Вітрильник у національних кольорах – це один з балконів у самому центрі столиці. Виготовлений переважно з пластику. Через напівпрозору огорожу балкону видно, на борту є все – два якоря, рятівний круг та навіть дві невеличкі гармати. А на цьому фасаді прибудували ліфт, щоправда, лише для однієї квартири.
После того, как добыли незалежность, и вот начали незаконно достраивать эти балконы и вот этот лифт. Достроили, но тем не менее он не работает, слава богу. Но балконы эти незаконные. И вот так вот памятник архитектуры испорчен.
Та у креативності люди одне одному не поступаються. Хтось добудовує собі кімнату, а хтось окрему квартиру. У мережі жартують: мати балкон охороняє своє дитинча. Іншим інтернет-жартом став цей храм на даху новобудови. Аби ділитись подібними архітектурними перлинами, кияни навіть створили окремий інтернет-ресурс.
Те, кто подписан, они в основном приходят посмеяться, поудивляться, повозмущаться немножко. И соседи меня очень удивили тем, что они защищали такие балконы.
Одна з власниць подібної добудови виправдовується – квартира замаленька, тож таким чином збільшили площу.
В хрущевках, как вы считаете, вчетвером в двухкомнатной квартире. Не из жиру, так сказать, мы бесимся.
Такі конструкції, каже архітектор Георгій Духовичний, можуть нести небезпеку.
Ну, от дивіться, ви бачите цю тріщину, так? Це тріщина між конструкцією будинку, яка була за проєктом, і тим, що імпровізовано добудували. Оте чорне, це вже грибкове зараження.
І додає, мешканців будинку такі загрози не хвилюють.
Зробили, щоб він був, ну, тримався виноград. Йому потрібна опора.
Виноград сказав, хочу опору. Потім виноград сказав, хочу решітку. А потім виноград сказав, хочу грати, і щоб все зачинялося на замок.
Прийшов
Бо воно ж зачиняється, воно ж не відкрите.
Ну да, там так.
За законом, аби змінити фасад, добудувати конструкцію чи навіть засклити балкон, необхідно отримати відповідний дозвіл та внести зміни до паспорта будинку. А у вас є дозволи на будівництво?
Є, звісно, тільки не в мене.
А в кого?
Ну, мабуть, хазяїн.
Без дозволу споруду можуть знести, а власника оштрафувати до 1360 гривень. Протягом року, за даними КМДА, у столиці знесли більше двох десятків незаконних добудов. Це сталося із цим імпровізованим балконом. Нині тут залишились лише частини кріплення.
От де стовпи, От це була така вилита платформа сюди, і почали її городити кирпичом. Тут хотіли зробити то ли магазин, то ли кафе.
Це уривок з мого минулорічного матеріалу для одного з українських телеканалів про знесення незаконної добудови. Тоді про це досягнення відзвітував керівник Київблагоустрою Павло Бірюк та навіть зробив пост у соцмережі. А вже менш ніж за рік після цього сюжету на тому ж самому місці з'явилось одразу дві нові добудови. На цих кадрах помітно, нову конструкцію збудували просто на руїнах старого кріплення. На подібні добудови можна поскаржитись до контактного центру Київської міськдержадміністрації. На місце приїдуть інспектори.
Якщо виявляємо такі прибудови, там вхідні групи, ми вручаємо припис. Якщо протягом 3 днів ну, цей недолік не усувається, тоді це питання виноситься на робочу групу, перевіряється ще раз відповідність там всіх дозвільних документів. І якщо відсутність дозвільних документів, приймається рішення про демонтаж.
Та паспорти, за якими можна визначити законність конструкції, нині є не у всіх будинках. У КМДА вже створили законопроект, який зобов'яже балансоутримувачів мати всі документи. Він має запрацювати упродовж 2 місяців. Чутно розвинене європейське місто неможливо уявити без велосипедів. А у деяких столицях, таких як, наприклад, Амстердам чи Копенгаген, їх налічують навіть більше, ніж самих містян. Інша справа Київ, де можливість дістатися на роботу велосипедом ще потрібно вибороти. Знайомтесь, це Володимир. Чоловік почав їздити на двоколісному кілька місяців тому. Нині вивчає велосипедні маршрути столиці.
Троє дітей, часу взагалі не було. А в зв'язку з карантином купа з'явилося часу. Я живу на Воскресенці, це лівий берег, а на роботу в мене на Академмістечко. Їхати машиною з лівого на правий берег — це нереально, ти втрачаєш, просто приїжджаєш з одного місця на інше 1,5 години, це кілометра два, ти просто стоїш у пробці. Тому я вирішив перейти на велосипед. Тут у мене придбав беушний байк заюзаний 2008 року, я його оновив, все новеньке поставив і на ньому літаю. Ну і малих навчив, у мене ось дівчата. Ми приїхали з лівого берега, з Троєщини, Воскресенка в одному краї, через велодоріжки. Круто! Ми за 35 хвилин спокійно доїхали до собі до центра. Ось зараз пустий Київ, ви бачите, нікого тут немає, ми собі ходимо, насолоджуємося.
Проте пересісти з автівки на велосипед Володимир поки не готовий.
У нас от поляки, ти опиняєшся в майбутньому десь на 15 років, а ми відстаємо. У нас це почнеться десь цей бум. 3-4 роки у нас всі перейдуть на велосипеди, бо це дуже актуально, дуже зручно і комфортно їхати. Краще проїхатись на 15-20 хвилин довше на роботу, але з користю для здоров'я, ніж їхати собі в цьому маршрутці всіх Богданах, щоб на тебе всі нюхали і дишали, і в метро тому забитому, ніж просто поїхати насолоджуватися видами міста Києва.
Чоловік переконаний, поки столиця не готова сприймати велосипедистів як рівноправних з автівками учасників дорожнього руху.
В місті дуже багато зараз створили окрему смугу для громадського транспорту і велодоріжок, але я боюсь туди заїжджати. Ну, по нас люди, ну, 15-20 років вони ще повимирають, у них совкова ця ментальність, вони пофіг, хто там їде, як їдуть, вони вважають, що вільна смуга, нікого немає, нікому не заважаю, все. Ну, блін, це просто воно має виховуватися на генному вже рівні, люди зростають. Я ще не хочу виїжджати туди, реально страшно. Ось, відчайдухи є, я бачу, вони їдуть, вони на себе все чіпляють, показують. Но у нас водії ще не виховані до цього, у нас не зберігають елементарних правил дорожнього руху. Тому поки що нам ще рано. Ну, років 5 і ми до цього перейдемо, буду виїжджати. А зараз я боюсь просто реально, щоб мене не вбили. Да, Мар'яна?
Вперше про велодоріжки у Києві заговорили у 2008-му, коли п'яний водій на смерть збив велосипедиста на вулиці Січових Стрільців. Тоді під тиском велосипедистів мер підписав розпорядження, згідно з яким ще до кінця року на двох мостах Києва мали з'явитися велодоріжки. Наступного року Київська міська рада ухвалила рішення про облаштування велодоріжок, згідно з яким у Києві мали з'явитися 17 веломаршрутів загальною довжиною у 168 кілометрів. Проте жодна частина цього документу не була виконана. У 2010-му був затверджений бюджет Києва, який передбачав 1 мільйон гривень на проєктування велодоріжок. Цей 1 мільйон мав надійти компанії, яка виграла тендер на проєктування 5 веломаршрутів, але гроші так і не надійшли. За кілька місяців столичні велосипедисти вирішили не чекати виконання обіцянок влади і самі намалювали першу велодоріжку у Києві. Для малювання вони обрали Володимирський узвіз. Згодом на Русанівській набережній все ж відкрили першу велодоріжку. І з того часу у столиці поступово відкривають по кілька велосипедних доріжок на рік. 3 роки тому громадська організація «Київ – велосипедне місто» почала створювати веломапу і підвела такі підсумки. Сумарна довжина велосипедних доріжок і велосмуг у Києві загалом 58 кілометрів. Ще 12 кілометрів – це загальна довжина смуг громадського транспорту, де дозволено рух на велосипеді. Також у Києві є 456 локацій, облаштованих велосипедними парковками. Ще за рік у столиці додатково з'явилось кілька кілометрів велосмуг. Та чи цього достатньо, аби пересуватись містом на двоколісному? Кілька разів на рік тисячі столичних велосипедистів збираються на Майдані Незалежності, аби провести акцію велосипедом на роботу, для того, аби привернути увагу людей та влади до цього виду транспорту.
Велосипедом на роботу – це частина всесвітнього руху, який нарешті дістався Києва. Тричі на рік навесні, восени та взимку ми організовуємо акцію на Майдані, щоб байк-то-воркери могли зібратися, попити кави і поговорити один з одним, і як це їздити на роботу на велосипеді.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово розповідав про те, що і сам часто пересувається двоколісним. Під час зустрічі із президентом Естонії Керсті Кальюлайд політик подарувала Зеленському велосипед. Та на одній з прес-конференцій політик зізнався, поки такий спосіб пересування столицею не найзручніший.
Ну, зараз є можливість, я приїхав в місто, і я зараз бігаю. Тому я хотів прибіжати, але мені сказали, що це буде неповага до вас, що я буду у спортивній формі. Тому я На велосипеді. А? На велосипеді. На велосипеді дуже складно, правда. Дуже складно, тому що ще не все підготовлено у нас в Києві, ну там, де ми знаходимося, щоб на великі везде проїхати. На великі дуже класно їздити не по асфальту, дуже класно їздити, знаєте, по лісу.
Мер столиці Віталій Кличко теж часто акцентує увагу на цій темі.
У Києві місто самостійно розвиває цей вид транспорту, і він стає все більш і більш популярним. Під час карантину кількість велосипедистів в столиці збільшилась в 2,5 рази. І зазначу, що сьогодні сумарна довжина велодоріжок та велосмуг в нашому місті майже 100 кілометрів. Ще 17 кілометрів загальна довжина смуг громадського транспорту, де в рамках експерименту дозволений рух на велосипеді. Цього року ми продовжуємо облаштовувати велосмуги та велопарковки. У центрі вони вже є на вулицях Ярослав Вал та Рейтарська. На вулицях, що капітально ремонтують, там, де дозволяють будівельні норми, обов'язково облаштовують велоінфраструктуру. Будують сьогодні веломережу і на проспектах Степана Бандери, Любомира Гузара, вулицях Довбуша, Золотоворітській, Пушкінській. Також зараз розширилась мережа прокату велосипедів Nextbike. Сьогодні в місті вже 305 локацій для прокату велосипедів. І цього літа обіцяють збільшити кількість велосипедів в пунктах прокату до 2000. Ми продовжуємо робити Київ комфортним для велосипедистів. Я сам велосипедист, тому розумію, наскільки це важливо.
Та коли ці слова почнуть втілятися у життя, поки невідомо.